Всім доброго дня, вітаю вас на каналі VCE, і сьогодні хотілося б поговорити про таку корисну річ для вашого автомобіля, як холдер. По-інакшому це тримач мобільного телефону для вашого автомобіля. Як ви знаєте, сьогодні на ринку у нас дуже великий вибір цих тримачів, і хотілося б сьогодні загострити більш детальніше на основні функції, які потрібно звернути для вибору того чи іншого холдера. Перше, це його кріплення. Кріплення у нас бувають різні. Це варіанти як на скло, як на вентиляційну решітку, на саму приладову панель, на консоль або на сонцезахисне скло. Також другим фактором вибору холдера являється це його регульованість. Регулювати холдери можна, як ви бачите, за шириною, по висоті можна регулювати, а також по углу наклону самого холдера, що дає вам змогу для удобного розположення вашого кріплення в автомобілі. Третій немаловажний фактор являється його система кріплення. Фіксації мобільного телефону бувають магнітній основі, да, вакуумного типу і кріплення методом захвату. Четвертим фактором нашого вибору холдера являється його розмір, адже розмір вибирається за розміром вашого телефону, тому що телефони у нас бувають як від 6 дюймів зазвичай до 6,7, і холдер теж должен підходити за розміром, щоб він був не замалий і не завеликий. Також наступним етапом вибору холдера є виробник. Перевагу віддаємо іменним брендам, таким як фірма Hoco, вона є лідером, і це дає те, що ці холдери зроблені більш якісно, тим самим вони вам продлять срок служби і надійність вашого пристрою. Деякі холдери мають у нас також додаткові функції, це такі як роз'єм USB, да, безпровідну зарядку, а також сенсорне регулювання. На прикладі цього холдеру Hoco HW8, да, ми розглянемо його функції. Як ви бачите, Hoco у нас має безпровідну зарядку, бокове защіплення телефону і сенсорне регулювання. На прикладі нього ми вам покажемо, як він працює. Він також має встроєний акумулятор, да, і механічну кнопку відкриття зажиму. Підносимо до сенсорного управління і бачимо, що він відкривається і автоматично закривається. Якщо незручно, то можна відкрити механічною кнопкою. Також він відкривається і автоматично закривається. Це дуже зручно при в водінні автомобіля, адже вам не потрібно його руками розкривати, вставляти телефон, тим самим не відволікатися від водіння авто. На підсумку хотілося би сказати те, що вибор холдера – це вибір кожного власника автомобіля від його потреб, від його зручності розташування в його автомобілі, де йому зручно. Ми могли би вам запропонувати різні варіанти. У нас в магазині великий широкий вибір цих холдерів, і зараз я вам вкратці про них розповім. Це холдер у нас має магнітний кріпіж, ваш телефон. Ви на телефон, в нього в комплекті йдуть магнітні пластини, ви фіксуєте його під чохол ваш, да, і кріпиться він у вас на магніті. Він має у нас регулювання по висоті і по углу наклону. Кріпиться до скла, фіксується зажимом. Наступний варіант — це у нас магнітний, також кріпиться під чехол автомобіля, ловиться магнітна пластина і кріпиться на вентиляційну решітку. Чим цей холдер відрізняється від звичайного? Тим, що тут є у нас фіксаційна гайка. Коли ви вставляєте зажим в вентиляційну решітку, ви цією гайкою його піджимаєте, і тим самим він у вас буде триматися міцно на вентиляційній решітці. Цей холдер у нас має безпровідну зарядку, він дуже компактний і також кріпиться на вентиляційну решітку. Але в нього є підпір. Ви вставляєте вентиляційну решітку, і цей підпір вам також не дає вийти цьому кріплення з решітки. Тим самим цей упор вам дає надійне кріплення цього холдера на вашій решітки. З приводу вентиляційних решіток, це підбір індивідуальний, і в кожного автомобіля ця решітка має різну форму. І потрібно підбирати або на місці, дивитись, як воно працює, да, або ви можете замовити, якщо товар там не підійде вам, ми вам його повернемо, якщо товар не був пошкоджений. Далі у нас йде стандартний холдер кріплення телефону, да, також він може кріпитися у вас як на приладову панель, ви можете його поставити, відрегулювати його по углу наклону, також по висоті його, да, ближче або далі. І цей телефон ставиться ззаді, у нас іде фіксатор, він у нас відкривається, але фіксується у нас вже механічно. Має чітку кріплення, телефон у вас не випаде. Якщо захотіли зняти, зняли і зафіксували. У нас іде кріплення також магнітне на присосці, але має більш естетичний вид, він не займає багато місця від того, які мають, да, наприклад, магнітні холдери такого плану. Вони не регулюються по висоті.
набагато, але він більш компактний, да, і на невеличких автомобілях він не буде вам перекривати вугол обзору на дорогу і тим самим виповняти свою функцію холдера. Цей холдер у нас також йде магнітний, тут йде магніт великий, тримає більш великі телефони. Да? Якщо у вас розміром 6,7 або вище, то телефон на ньому тримається міцно. Цей холдер у нас іде інноваційний, нових поколінь, да, які мають у нас встроєний акумулятор, мають безпровідну зарядку і також систему сенсорного управління його роботи. Покажу вам, як працює. Да? Він відкрився, ви сюди влажуєте телефон, він автоматично закривається. Також є система його підзарядки цього акумулятора через USB, ви проводом під'єднали, і він у вас підзаряджає цей акумулятор. Якщо в дорозі ви не хочете, щоб вам кабель USB заважав, ви його підзарядили, зняли, і вам його вистачить на довгий час, і також буде працювати безпровідна зарядка. Цей холдер у нас іде універсальний для різних телефонів. Чим він зручним? Тим, що якщо у вас декілька телефонів або він у вас закріплений на центральній, да, консолі, як і для пасажира може користуватись, так і водій, він у вас адаптується під розмір телефону. Ви його просто вставляєте, да, і він у вас сам регулюється по висоті, наскільки глибина менший, він менший, більший, більший. І при затисканні його він у вас тримається за счет бокових ніжок. Кріплення в нього також іде присоскове, ви можете його закріпити як на торпеду, так і на скло, де зручніше. Також у нас є популярна модель Hoco S14. Ця модель також оснащена у нас безпровідною зарядкою і автоматичним відкриттям зажимів тримача телефону. Він у нас кріпиться як на приборну панель, так і на скло. Регулюється у нас по висоті кріплення, також ви можете його по вуглу наклона відрегулювати. І безпроводна зарядка у нас працює від роз'єму Type-C, який під'єднується знизу, да, і з іншої сторони він йде вам на живлення на USB. Дуже популярна моделька, рекомендуємо до замовлення. Наостанок хотіла сказати, що вибір холдера автовласника – це на свої вподобання, якого розміру, якого виду і який більш підійде до вашого автомобіля. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей на каналі VCE.